А чи знаєте ви, хто садить і доглядає за квітами та деревами, щоб прикрашати світ навколо нас? Ця професія називається садівник-городник. Щоб стати добрим садівником, перш за все, треба любити землю і все, що на ній росте. Городнику потрібно багато знати про рослини, насіння, саджанці, вміти правильно вирощувати і доглядати за ними. Отримати гарний урожай дуже складно. Про нього садівнику слід думати вже взимку, підготувати насіння до посіву, посадити розсаду, своєчасно прополоти бур'ян, знищити шкідників, слідкувати, коли дозріє врожай, а також вчасно зібрати його. Кожного року городник вивчає свій город і городні рослини. Професія його цікава, але разом з тим дуже відповідальна. Ось, наприклад, коли стоїть спека, овочі погано почуваються, бо вони, як люди, їм не вистачає вологи. А якщо вологи забагато, то вони тягнуться до сонячних променів. Тому вранці, коли необхідно, городник обов'язково поливає їх. І найголовніше, співає їм пісні. А знаєте чому? Тому що рослини чудово відчувають ту людину, яка їх саджає, яка вкладає в них свою душу, її настрій, вподобання. За роботою садівник-городник розповідає їм про своє життя, про життя своїх рідних і обов'язково зичить рослинам, щоб вони росли і розквітали. І рослини віддячують садівникові багатим врожаєм. А давайте відпочинемо.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow.
Щоб виростити багатий урожай, садівнику і городнику потрібно не лише з задоволенням працювати на землі, любити природу, але й розуміти, що від погоди залежить, чи буде рік врожайним, чи ні. Люди здавна вивчали прикмети і спостерігали за природними явищами. Зараз і ми з вами вивчимо кілька прикмет. Народний календар погоди. Дощ у травні врожай підійма. Багато снігу, багато хліба. Сильна роса до ясного дня. Літо дощове, зима буде сніжна та морозна. Грім у вересні, тепла осінь. Синички пищать, чекає морозу. Сьогодні ми з вами познайомились з професією садівник-городник. Пригадайте, що роблять люди цієї професії? Що потрібно рослинам, щоб був багатий урожай? Які умови їм потрібні? Та намалюйте народні прикмети, які ви запам'ятали. Чекаю ваших малюнків. До побачення!